Відповідь на питання та порядок дій щодо отримання грошових виплат, якщо військовослужбовець перебуває у полоні, розберемо на конкретному практичному прикладі адвокатського об'єднання Ювченко і партнери. Звернулася клієнтка, це дружина військовослужбовця, який потрапив у полон, але, на жаль, військова частина вирішила виплати не здійснювати. Не можемо пояснити зазначений факт, чому саме так сталося. Військова частина спочатку його незаконно оголосила у СЗЧ, це самовільне залишення військової частини, матеріали направила до Державного бюро розслідувань, ДБР зареєструвала кримінальне провадження за статтею 407 Кримінального кодексу України та жодних виплат дружина військовослужбовця не отримала станом на сьогодні. Порядок дій, щоб все ж таки отримати зазначені виплати. До ДБР було подано клопотання щодо закриття зазначеного кримінального провадження, долучені беззаперечні докази того, що військовослужбовець не самовільно залишив військову частину, він приймав участь у активних бойових діях та потрапив у полон до рашистів. Було направлено адвокатський запит та долучена відповідь від державного підприємства Український національний центр розбудови миру, де підтверджена інформація того, що дійсно військовослужбовець перебуває у полоні у рашистів. Після того Державним бюро розслідувань було прийнято законне рішення про закриття кримінального провадження. Зазначену постанову про закриття було отримано, направлено до військової частини та вже було змінено статус військовослужбовця, що він не СЗЧ, а він дійсно потрапив у полон. Але все одно військова частина вирішила не виплачувати виплати дружині зазначеного військового. У подальшому дружина звернулася до центру комплектування, була підготовлена заява щодо отримання виплат. ТЦК направив зазначену заяву до військової частини, але знов-таки військова частина 2-3 місяці та фактично майже півроку жодних виплат не здійснювала, що у подальшому було зроблено адвокатами. Було підготовлена нова заява до військової частини, за якою рахується військовослужбовець, до оперативного командування, до Міністерства оборони. До зазначеної заяви було долучено докази постанова слідчого про закриття кримінального провадження, що військовослужбовець не самовільно залишив військову частину, а потрапив у полон до рашистів. Була долучена відповідь від центру, що він дійсно перебуває у полоні, родинні зв'язки з дружиною, це свідоцтво про шлюб, паспорт, свідоцтво про народження дитини, та зазначена заява була подана на адресу військової частини. Але знов-таки військова частина не поспішає з проведенням виплат за військовослужбовця, те, що він перебуває у полоні. У подальшому Адвокатами було підготовлено адвокатські запити до військової частини оперативного командування та до Міністерства оборони, а у подальшому подано позов до окружного суду, щоб зобов'язати військову частину прийняти законне рішення відповідно до норм чинного законодавства та дружині військовослужбовця нарахували 100 тисяч гривень за кожен місяць, а у полоні він перебуває вже значний проміжок часу з 21.10.2022 року. Більше аніж рік дружина військовослужбовця, який приймав участь у бойових діях та потрапив у полон до рашистів та перебуває наразі там, дружина чекає його повернення, військова частина не виплачує грошових виплат. Тому подано позов до окружного суду, щоб зобов'язати військову частину вчинити за законом та нарахувати за увесь проміжок часу та у подальшому до звільнення військовослужбовця. Що ви думаєте з цього приводу? Якщо у вас є історії, поділіться, будь ласка, у коментарях чи пишіть у Дірект. Якщо вам необхідна юридична допомога команди адвокатів із зазначеного питання, питань виплат, переведення, проходження військової служби, пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання Ювченко і партнери. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, зробіть репост. Якщо цікаво, підпишіться на канал. Дякую вам за вашу увагу. Задавайте свої питання.